Пробач мені, доню. Варвара однаково любила обох дітей, але Галині завжди здавалося, що більше вона любить сина. Смішно було б, коли б мати приділяла більше уваги своїй заміжній дорослій доньці, забезпеченій набагато краще неї з маленьким сином, ніж Семенкові, якого народила майже в сорок років. Жінка поспішала зробити для сина все, що було на той час в її силах, адже підіймала хлопчака на ноги без чоловічої підтримки. Виховувала в ньому людяність і порядність, готовність прийти на допомогу, але не навчила його відстоювати себе, боротися за своє щастя. Син виріс добрим, слухняним, мати мріяла про щасливий шлюб і все Семенові говорила, що він повинен щонайменше одружитися на доньці голови колгоспу. А тут сталося не так, як гадалося. І коли Семен сказав матері в вісімнадцять років, що він одружується, та ще й не на доньці голови колгоспу, а на Світлані, то на Варвару впало небо. Бо хіба ж вона про таку невістку мріяла? Батько любить заглядати в чарку, а мати, хоч і була комірником у колгоспі, але не мали вони килимів у хаті та кришталю. Тоді модно було скупляти і виставляти в шафі, машини не було. Як же ж сина одружувати на таких злиднях? Але відступати не було куди. Відгуляли весілля, молодята почали самостійне студентське життя, у яке постійно втручалася мати, а найбільше сестра та бабця Настя, яка вважала, що Світлана не рівня їхньому Семенові. Семен був високого зросту, чорнявий, смуглявий, кароокий, красень, що й говорити. А от невістка маленька, худенька, зеленоока, а їла так мало, що бабці Насті здавалося, ніби їхня кішка їсть вдвічі більше. Тому з перших днів бабця, яка не злюбила Світлану, називала онука і його дружину відро і банька, правда, поза очі. Семен, дізнавшись про це, дуже розсердився на бабцю, але перечити їй не став, бо то ж бабця. А Світлана не звертала на це ніякої уваги, тільки часто думала, стільки гонору, стільки пихи, такі ніби культурні. Часто бабця бралася навчати, як за столом сидіти, як тарілку нахиляти, як до неї бабці звертатися.
А видно, в генах закладено бажання принизити, понасміхатись, показати, що ти меншовартісний, не такий, як вони, не їхнього роду племені. Зносила мовчки всі приниження і знущання, думала, що якось воно все владнається. Після народження доньки в родині ніби наступили мир і злагода, але то недовго тривало, бо бабця та мати вичікували слушного моменту, і варто було Семенові залишитися наодинці з однією з них, як вони тут же починали підливати масло в вогонь. І де ти її таку знайшов? Та з нею ж між люди соромно вийти. Подивися на неї і на себе, та вона мізинця твого не варта. Семен, ніжно люблячи свою Світланку, спочатку заступався за неї, а потім почав і погоджуватися. А дійсно, мале, худе, де мої очі були? Чи дівчат більше в селі не було? А згодом і на молодших почав задивлятися, а там, дивись, і на роботі затримався, а то поїхав з вудочкою порибалити та й з'явився вдома аж наступного ранку. Світлана спочатку значення всьому цьому не надавала, а коли по селу поповзли плітки, то було вже запізно. Соромно було від людей, руки на себе хотіла накласти, але Семен завадив. Як жити далі, не знала. Ніби й згодилася простити заради доньки, але рана була така глибока, і не давав Семен їй загоїтись, бо час від часу ятрив її зрадами. Терпінню прийшов кінець. Розлучилися. Якось так раптово все сталося, що й не спам'яталося. Тільки рана ще глибшою стала, тільки біль гострішим, та сивина з'явилася на скронях. Пішла із його життя, думала, що назавжди. Перебивалася з донькою з хліба на воду, але допомоги не попросила жодного разу. Аліменти платив справно, але за вісімнадцять років жодного разу не привітав Тетянку з днем народження, не купив ні платтячка, ні ляльки, ні портфелика до школи. Не бачив, як росла, не знав, як вчилася, що їла. Вона просто для нього не існувала. Вона була небажаною в його житті, вона була для нього мертва. Так колись при зустрічі сказав колишній дружині.
А от син у нього від другого шлюбу був бажаний і довго очікуваний. Ці слова тоді гострим серпом різонули її по серцю, очі застелив туман, не могла повірити, що це сказав її Семен. Лиш очі тоді опустила додолу, щоб не бачив, як наповнилися вони гіркою сльозою, і тихо прошепотіла. Прости йому, Господи, нерозумному, не той це був Семен, за якого виходила заміж, не його це були розмови. Ох, і змінило ж тебе життя, чоловіче, та не в кращий бік, раз так говориш про рідну дитину, не прощу тобі ніколи цього, ох і не прощу ж. Не кляла й не лаяла його, але ж тихенько про себе подумала, не бажаю тобі ні зла, ні хвороб, ні бідності, лише щоб радості стільки мав від сина, скільки моя донечка мала від тебе батьківської любові. З тим і пішла геть від нього. Чи задумувався він над тими словами, які тоді так необережно їй сказав? Що змусило його їх вимовити? Ненависть, якою хотів розчавити, чи давня велика любов, яка ще й досі маленьким вогником жевріла в його серці? Ішли роки. Тетянка вийшла заміж, підростали діти, тішилась Світлана онучатами, раділа, що доля в її Тетянки не така, як їй дісталася. Дякувати Богу, зять, як дитина рідна. Що було, не скаже, що не попросить, прийде, все допоможе зробити. А хіба більшого щастя треба для матері, як щасливе життя її дітей? Про Семена забули. Тільки холодними вечорами зимовими, коли потріскували в грубі сухі дровенята, Світлана згадувала свою таку близьку й далеку молодість, теплі літні вечори й заплакані верби над ставом, і стареньку кладку, на якій вони з Семеном сиділи, і кумкання жаб в очеретах, і літній зорепад. Хіба ж думала вона тоді, що так складеться її життя? Не буде в ньому росяних ранків, пахучих букетиків ніжних конвалій, які дарував Семен, не буде веселки в небі, а будуть тільки сльози, біль і велика рана, яка ще й досі не загоїлась. Про Семена забули. Та Семен не забув про них, а може, точніше сказати, згадав за них. Згадав, коли його дружина почала заглядати в чарку, коли приходив у холодний нетоплений будинок, коли на столі, крім сухого хліба, купленого ним, більш нічого не було, коли сина кинули за ґрати за вбивство.
Його сина, на якого молився, як на ікону, посадили у в'язницю. От тоді він згадав і про свою Світланку, і про свою Тетянку. Він, караокий, чорночубий красень, якого так колись кохала Світланка, стояв перед нею і донькою такий немічний і розчавлений, такий безпомічний і жалюгідний, і так жалібно дивився на своє перше велике кохання. Дивився на Світланку, на свого маленького вертлявого світлячка, але тремтячим голосом ледь чутно прошепотів: «Прости мені, доню», бо знав, що Світланка йому ніколи не простить. Тетянка мовчала. Хай Бог простить, прошепотів маленький світлячок, і Семен відчув, як на його руку впала пекуча, як розплавлене олово, сльоза.